Це найбільший у світі симулятор землетрусу. Він називається eDefense. Величезний вібростенд може витримати 10-поверхову будівлю і рухати її в усіх напрямках із силою найруйнівніших у світі землетрусів. Щоб дізнатися, як зробити будівлі більш сейсмостійкими, eDefense провів понад сотню випробувань, піддаючи різноманітні будівлі різним симуляціям землетрусів. 17 січня 1995-го о 5:46 ранку в місті Кобе в Японії стався землетрус. Він застав усіх зненацька. Японія є однією з найбільш сейсмоактивних країн світу. Вона розташована на межі чотирьох тектонічних плит і на неї припадає 90% усіх землетрусів. І майже усі найпотужніші з них трапляються на межі тектонічних плит. Але Кобе не знаходиться поблизу жодної з них. Цей землетрус був викликаний міжплитним розломом, фактично тріщиною на поверхні землі, яка не знаходиться на межі тектонічної плити. Цей розлом не спричиняв землетрусів близько 1000 років, тому місто було абсолютно непідготовлене.
情報が入り次第お伝えしてまいります。どうぞ皆さん落ち着いてください。
Магнітуда землетрусу склала 6,9 балів, що відповідає визначенню сильного землетрусу. Землетрус забрав життя понад 6 тисяч людей і ще 300 тисяч залишив без даху над головою. Понад 80% смертельних випадків були спричинені обвалом будівель. Загальні економічні збитки оцінювалися у 80 мільярдів доларів США. У відповідь на це уряд зібрав вчених на конференцію із запобігання землетрусам. І там вони вирішили створити найбільший симулятор землетрусів, який коли-небудь бачив світ. Тож я відправив Пітера до Японії, щоб ексклюзивно подивитися на цей симулятор.
Отже, ми заходимо в найбільший у світі симулятор землетрусів. Зараз там проводять експеримент. Тож ходімо. Зараз тут 8 бетонних стін, на які вони будуть подавати сейсмічні сигнали через вібростенд, і побачать, які з них найміцніші. Вони вводять сейсмічні дані землетрусу у Ель-Сентро, який стався 18 травня 1940 року. Це був землетрус магнітудою 6,9 бала, і він один із перших, про який ми отримали сейсмічні дані. Ого. Гаразд, почалось. Воу-воу-воу-воу-воу.
Wow. Oh, oh.
Гаразд, це неймовірно бачити, як така велика структура рухається так далеко і так швидко. Ого. Перший тест, який я побачив, був у розкладі. І там було написано «білий шум».
Отже, білий шум – це просто усі різні частоти, низькі, високі і усе, що між ними.
Так, вони роблять цю велику справу і такі одну хвилину, а потім починають 10-секундний відлік. 3, 2, 1. А потім просто нічого не відбулося. Ми летіли аж до Японії, щоб побачити це. Сподіваюсь, що хоча б одна стіна впаде. І я довго не міг зрозуміти, чому.
Вся структура має власну частоту. Коли структура пошкоджена, власна частота стає коротшою. Отже, вводячи білий шум із компонентами широкого діапазону частот, ми можемо знайти власну частоту будівлі. Отже, спочатку швидко вводимо білий шум за допомогою швидкого руху, а потім вводимо вже інший білий шум, щоб можна було знайти зміну власної частоти.
У центрі E-Defense знаходиться вібростенд розміром 20 на 15 метрів, який важить 800 тонн.
At the center of eDefense is a 20-meter by 15-meter shake table. It weighs 800 tons.
З кожного боку розташовано 5 гідравлічних приводів, які штовхають стенд з боку в бік, і усе це підтримується ще 14 приводами знизу, які рухають стенд вгору і вниз.
On each side, there are 5 hydraulic actuators which move the table side to side, and the whole thing is supported by another 14 actuators at the bottom, which move the table up and down. The whole facility is massive.
Це приміщення гігантське.
There is one warehouse where the shake table is housed, but it's in such high demand that all the buildings are constructed in a separate warehouse and transported across.
Склад, де розміщений вібростенд, користується таким високим попитом, що всі будівлі будуються в окремому складі, а потім переміщуються сюди. Також є ціла секція з гігантськими двигунами і резервуарами для зберігання азоту лише для живлення вібростенду.
Then there is a whole area full of massive engines and nitrogen storage tanks just to power the shake.
Господи, цей двигун величезний.
Using this setup, scientists can perfectly simulate past earthquakes and their effects on different buildings.
Використовуючи цей пристрій, вчені можуть ідеально змоделювати минулі землетруси і визначити їхній вплив на різні будівлі.
The shake table can hold masses up to 1,200 tons and jolt them with acceleration up to 15 meters per second squared.
Вібростенд може витримувати вантажі вагою до 1200 тонн і трясти їх з прискоренням до 15 метрів на секунду в квадраті.
That's over 1.5 Gs.
Це більше 1,5 G. Я знаю, що реактивні винищувачі можуть досягати 10 G під час розвороту, але це зовсім інша історія, якщо ви знаходитесь у своєму будинку і підлога починає прискорюватись швидше, ніж падаючий об'єкт.
Now, I know reactors can go up to 10 Gs as they turn, but it's another story if you're in your house and the floor starts accelerating faster than a falling object.
Мета вібростенду – реалістично імітувати землетруси.
The goal of the shake table is to realistically simulate earthquakes. To do this, you need two things: a way of being able to apply enough force in a precise and controlled way, and the signal data from real earthquakes.
Для цього потрібні дві речі – спосіб точного і контрольованого застосування достатньої сили, а також сигнальні дані реальних землетрусів. Ось як вони це роблять.
This is how they do it.
Ти впораєшся з висотною страховкою?
Побачимо.
Ось це привід.
Приводи гідравлічні. Усередині кожного є 30-тонний поршень, який запускається за допомогою масла під високим тиском.
Він гігантський. Це, я не знаю, метр або півтора в діаметрі.
Але щоб створити тиск, необхідний для роботи вібростенду, і підтримувати його протягом декількох хвилин, eDefense потребує величезних запасів тиску. Ось чому на складі є ціла секція з масивними резервуарами високого тиску, наповненими азотом.
У нас є 20 таких свинцевих кулькових акумуляторів. Ними ми накопичуємо тиск.
Для створення тиску в цих резервуарах рідкий азот закачується з великого резервуару зовні, і коли рідина нагрівається, вона перетворюється на газ і збільшується в 694 рази від початкового об'єму. За допомогою азоту відносно легко отримати дуже високий тиск. Потім, коли тиск необхідний, він передається маслу за допомогою поршнів. Під час випробування ці гігантські двигуни подають масло до приводів, але навіть вони не можуть довго витримувати тиск, необхідний для роботи вібростенду. Таким чином, запас тиску азоту дає змогу вібростенду забезпечувати постійну силу від початку випробування до його завершення. Під час випробування масло під тиском подається до приводів за допомогою двигунів. Потік до кожного приводу контролюється електронними сервоклапанами, тобто до стенду можна прикладати точно розраховану і виміряну силу, щоб відповідати будь-якому землетрусу. Оскільки приводи можуть рухатися лише в одному вимірі, якби вони були закріплені безпосередньо на стенді, то не мали б гнучкості і зламалися б. Тому інженери eDefense розробили індивідуальні 7-метрові універсальні шарніри для передачі сили від приводів до вібростенду. Для імітації справжніх землетрусів струси не можуть бути випадковими. Кожен землетрус має власну характерну модель руху, яку можна зафіксувати за допомогою сейсмометра. Перші сейсмометри в основному були просто ручкою, прикріпленою до пружин, яка малювала лінію на рухомому рулоні паперу. І коли відбувався землетрус, ручка тряслася і малювала схему прискорення цього землетрусу. Слід, який видно на папері, називається сейсмографом. Зараз ми використовуємо геофони. Геофон складається з котушки дроту, підвішеної навколо магніту, яка утримується разом пружинами. Коли земля трясеться, пружини розгойдуються, змушуючи дріт рухатися вгору і вниз над магнітом, що генерує струм. Цей струм реєструється сейсмографом. Щоб отримати повну картину того, як рухається земна поверхня у всіх трьох вимірах, потрібні три геофони, орієнтовані в кожному ортогональному напрямку. Сила землетрусу вимірюється за шкалою магнітуд. Найменший землетрус, який може відчути людина, приблизно в мільярд разів менш потужний, ніж найбільший зареєстрований землетрус. Через це шкала магнітуд є логарифмічною. Збільшення на одиницю за шкалою магнітуд означає десятикратне збільшення сили землетрусу. Землетрус до 2,5 балів за шкалою магнітуд є непомітним для людини. Вони відбуваються мільйони разів на рік, але їх можна виявити лише за допомогою геофонів.
Землетруси силою понад 6 балів можуть пошкодити будівлі, але відбуваються набагато рідше, лише кілька сотень разів на рік у всьому світі. Найпотужнішим коли-небудь зафіксованим землетрусом був великий чилійський землетрус 1960 року силою 9,5 балів за шкалою Ріхтера. Він забрав до 6 тисяч людських життів і завдав збитків на суму понад 400 мільйонів доларів США. Але ступінь руйнування землетрусу визначається не лише його магнітудою, важливо також, наскільки близько знаходиться епіцентр.
Behind me is what was until 2022 the world's longest suspension bridge.
Позаду мене до 2022 року найдовший підвісний міст у світі. Міст Акасі-Кайкьо з'єднує Хонсю, головний острів Японії, з островом Авадзі, що знаходиться на відстані майже 4 кілометрів.
The Akashi Kaikyo Bridge connects Honshu, the main island of Japan, to Awaji Island, nearly 4 kilometers away. The center span, the distance between the two towers, is 1,990 meters and 80 centimeters.
Середній проліт між двома вежами становить 1990 метрів і 80 сантиметрів. Я тут, бо за кілька кілометрів звідси, на глибині 16 кілометрів під землею, був епіцентр великого землетрусу Ханшин у 1995-му.
I'm here because a few kilometers that way and 16 kilometers underground was the epicenter of the Great Hanshin earthquake of 1995. As the earthquake struck, the bridge was still under construction, and despite being right above the epicenter, there was no major damage to the structure.
Коли стався землетрус, міст все ще будувався, і незважаючи на те, що він знаходився прямо над епіцентром, споруда не зазнала значних пошкоджень.
But the earth underneath the bridge had moved and the original plans would no longer work.
Але земля під мостом сунулася, і початковий план більше не працював.
The plans would need to be modified.
План потрібно було змінювати.
So that's how the world's longest suspension bridge became 80 centimeters longer.
Ось так найдовший у світі підвісний міст став на 80 сантиметрів довшим.
Після відкриття e-Defense у 2005-му одним з перших випробувань було порівняння двох традиційних японських дерев'яних будинків. Будинки були перевезені з сусіднього міста Акаші, їх перебудували на стенді та випробували магнітудою землетрусу в Кобе. Будинок, який встояв, був дообладнаний дерев'яними розпірками, балками та металевими з'єднаннями, що зробило його більш сейсмостійким. Інший будинок недообладнювали. Цей тест продемонстрував, що старі японські будинки не здатні витримати потужні землетруси. Він також продемонстрував рішення. Відносно просте і недороге посилення конструкції може значно підвищити сейсмостійкість.
У 1981 році японський уряд запровадив нові будівельні норми для нових будинків.
For new houses, right? And they're like, you need this kind of seismic dampening, you need isolation beams.
Вони сказали, вам потрібне ось таке сейсмічне демпфінування, ось така ізоляція, такі дерев'яні балки.
All of the buildings that were built 1981 in Kobe, 0.3%
Усі будівлі, побудовані після 1981 в Кобе, з них 0,3% зруйнувалися під час землетрусу.
earthquake. Of the ones,
З тих, хто цього не зробив, 8,4%.
8%, about a 30
Це приблизно 30-кратна різниця між новими і старими будинками, розумієш?
new houses.
Була досить дивна річ, коли я був там у перший день. Я спостерігав, як працює вібростенд. Оглядаючи весь цей гігантський склад, я побачив секцію, де були наче меблі з Ікея? Можете сказати, для чого це?
Щоб забезпечити, знаєте, безпеку в приміщенні, ми розміщуємо багато меблів в певному порядку.
Справді, багато травм, які трапляються під час землетрусів, спричинені речами, що на вас падають. Шафа, що впала і вдарила по голові, або придавило холодильником чи чимось подібним. Половина травм, отриманих у приміщеннях Кобе, були від меблів, що падали на людей. Тож We Defense займаються не лише тим, щоб вберегти будівлі від руйнації, але й тим, щоб всередині будівель також було безпечно. Отже, для наступного випробування вони завантажать сейсмічні сигнали великого землетрусу в Ханшин, також відомий як землетрус у Кобе. Він тривав лише 20 секунд, але мав магнітуду 6,9, а максимальне прискорення становило близько 0,9 G, що є божевільним для землетрусу. 3, 2, 1, поїхали. Ой-ой. Наче гуркіт. Ой-ой. Ого, вся будівля. О Боже. Яким коротким він був, яким потужним. Боже, землетруси – це не жарти.
Класно так спостерігати за землетрусом. Бо як інакше це можна зробити, самому не переживши його, правда? Нікому не доводилось спостерігати за землетрусом у Кобе, знаходячись поруч з ним, але в безпеці.
Під час землетрусу в Кобе ми зафіксували дуже-дуже сильні поштовхи, але дуже короткі. А під час землетрусу в Японії в 2011 році ми зафіксували дуже тривалі поштовхи, близько 5 хвилин. А ось тут знизу очікуваний землетрус у майбутньому у Токай-Тонанкай. Тож ми очікуємо дуже-дуже тривалі поштовхи.
Як ви передбачаєте, який землетрус буде?
Запитайте сейсмологів.
Я запитаю сейсмологів.
Вибачте, але я не поясню.
Нічого, все гаразд.
Сейсмологи дають 70% шансів, що землетрус магнітудою 8 балів станеться десь поблизу регіону Токай, де проживає понад 15 мільйонів людей протягом наступних 30 років.
Seismologists give a 70% chance that a magnitude 8 earthquake will occur somewhere near the Tokai region, home to more than 15 million people, within the next 30 years. The Nankai Trough, located off the southeast coast of Japan, is where the Eurasian plate pushes against the Philippine plate and produces a massive earthquake every 100 years or so.
Улоговина Нанкай, розташована біля південно-східного узбережжя Японії, це місце, де євразійська плита наштовхується на філіппінську плиту, що призводить до потужних землетрусів приблизно кожні 100 років.
But the Tokai region hasn't experienced such an earthquake in over 160 years.
Але в регіоні Токай не було такого землетрусу вже понад 160 років. За оцінками уряду, понад 320 тисяч людей можуть втратити життя.
The government estimates that more than 320,000 people could lose their lives. Most fatalities would likely be caused by the 30-meter tsunami, but a quarter, around 82,000, could result from building collapse.
Більшість жертв, ймовірно, будуть спричинені 30-метровим цунамі, але чверть, близько 82 тисяч, можуть стати наслідком обвалу будівель.
This is why earthquake preparedness is such a
Ось чому готовність до землетрусу має таке велике значення.
Новозбудовані будівлі дуже-дуже безпечні. Вони мають дуже високі сейсмічні характеристики. Тож навіть під час дуже сильного землетрусу ці будівлі можуть вистояти.
За винятком екстремальних випадків, більшість новобудов в Японії можуть витримати сильні землетруси, тож наступний виклик полягає у тому, щоб зберегти їхню функціональність.
Except in extreme cases, most new buildings in Japan can survive most large earthquakes. The next challenge is to keep them functional. Currently, even when buildings don't collapse, water pipes often burst, leaving people without water and electricity, and so they still have to leave their homes.
Наразі, навіть коли будівлі не руйнуються, водопровідні труби часто прориваються, залишаючи людей без води та електрики, і тому їм все одно доводиться покидати свої домівки.
This is the next challenge they're trying to solve
Тепер ми можемо запобігти фатальному колапсу, але зараз нам треба думати, як запобігти подібним функціональним втратам.
Ви зараз на такому етапі, що виходить за межі того, про що я думав. Мене хвилювало те, як переконатися, що будинки не впадуть, а ви такі, ми це вже придумали, ми можемо зробити так, щоб будинки більш-менш не падали. Виконуючи цю дуже важливу роботу, ви робите світ безпечнішим, ви робите Японію безпечнішою, ви оновлюєте будівельні норми, щоб менше людей гинуло.
Що мені подобається в історії eDefense, так це те, що Японія не просто чекала нових землетрусів і сподівалась на краще. Вони витратили мільярди на дослідження, щоб запобігти стражданням людей від цих катастроф. Хоча вони не можуть точно передбачити наступний великий землетрус, вони можуть впевнитись, що будуть готові, коли це станеться. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар, поширити відео і підписатись на канал, якщо не підписані. Ну і за можливості підтримайте проєкт «Мова» фінансово. Усі покликання в описі під відео. Але це після того, як задонатите на ЗСУ. Дякую.